Отако. Нині була я в лісі, назбирала я от всіляких грибочків. Хочу вам показати, бо ви питали, які то є ніби їстівні грибочки. От маєте, се маєте маслючок. О, його шкірочку здираєте, як їсти і чистите. Тут маєте ковпачки. Так само шкірку треба знімати з головочки. Дуже смачні всі грибики. Тут є сироїжка, ми кажемо глубінки. Так само треба шкірочку знімати з головки. То є дуже смачні гриби всі. Отут маєте, маю такого синяка. Ну, ми їх, люди беруть, то я їх не беру, але що вони кажуть сушити, що дуже добре до борщу кидати. О, це так само файний такий грибик. Це є, от дивіться, підберезник. Дивіться, який він культурний, файний. А се є підосичник, це червоний підосичник, це все дуже, всі дуже добрі їстівні гриби. А се справжній білий гриб, це справжні білі грибочки. О, які файні красавчики. Так що збирайте все те, що я вам показую. Все їжте, споживайте, ви ніколи ся не отравите. Я вже маю 86 років, я їм, я ще ні разу ся не отравила.